Дощова вода як ресурс у фокусі науковців. Ужгород долучився до міжнародного кліматичного проєкту, що передбачає створення екологічно орієнтованої системи збереження води.
Ми, як один із найобводненіших регіонів сьогодні в Україні, маємо реагувати на ці зміни, пропонувати найкращі рішення. І цей проект, власне, покликаний це вирішити, щоб показати такі пілотні проекти в межах урбанізованої території, яким є місто Ужгород, кращі практики, які можна використати в межах регіону і в Україні для того, щоб пом'якшити зміни клімату, власне, які зв'язані з водорегуляцією на власне, наш комфорт і наше проживання.
Проєкт реалізовуватимуть одночасно в Україні та Польщі. В Ужгороді на базі біологічного факультету Ужгородського національного університету, у Любліні науковці університету імені Марії Склодовської-Кюрі.
Це все буде, звичайно, облаштовано, оприлюднено і навіть зроблені методичні рекомендації, тобто каталог кращих рішень, а також буде запропонована дисципліна в рамках цього проекту, яка буде впроваджена на біологічному факультеті для студентів, які можуть, звичайно, потім в майбутньому під час працевлаштування на певні там посади, наприклад, в органах навіть держуправління, скористатися цими рішеннями для пом'якшення змін клімату.
Для пошуку рішень збереження води в Ужгороді буде задіяна територія старого ботсаду, Шахтинський ліс і ще кілька по місту. Центральною ж локацією стане ботанічний сад Ужгородського національного університету. Тут створять демонстраційний центр з кліматичними рішеннями, дощові канави, газони з різнотрав'ям, інформаційні стежки та інсталяції, які пояснюватимуть, як все працює.
Це дуже цікавий проект, але надзвичайно актуальний. Він спрямований на адаптацію до змін клімату і у фокусі у нас управління дощовими водами. Це дуже актуальна тема сьогодні. Ми знаємо, що в літню спеку особливо в нас є такі явища, як хвилі тепла, тропічні ночі, дуже жарко, це негативно впливає на людей, особливо серцево-судинною системою. Але є ще інша складова – не вистачає води. Ми знаємо, що в нас міліють річки, у нас проблеми є в населених пунктах з водою, зокрема для поливу рослин.
Головне завдання, каже Оксана Станкевич-Волосянчук, зберегти опади, які маємо у дощовий період, аби вони безповоротно не стікали у річки, а залишалися для потреб громад.
Цей проект містить і освітню складову, і дослідницьку складову. Ми будемо робити експериментальні, закладати такі пробні площі, щоб ми бачили, як можна За допомогою рослин зберегти воду в середовищі. Результатом проекту буде така спільна розроблена з поляками концепція і два каталоги найкращих природоорієнтованих рішень щодо управління дощовими водами в урбосередовищі. Це для муніципалітетів, де архітектори зможуть використовувати в подальшому в плануванні міського середовища, і для дворогосподарств, люди, які мають власні будинки або ОСББ, будуть розуміти, як їм зберегти ту дощову воду, яка стікає з дахів, з усіх поверхонь, для того, щоб в періоди посухи вона була і для поливу, і для якихось інших цілей.
Подібні практики вже з десяток років працюють у європейських містах. В Україні ж подібні адаптаційні плани лише починають розробляти. Ужгород стане одним із перших міст, що апробує їх на практиці. А сам проєкт не просто про стратегію, а про реальні зміни, конкретні рішення, які можна масштабувати. А ще й про те, як трансформувати урбанізоване середовище, зробити його стійким до змін клімату, а громаду обізнаною та відповідальною.